В обласну раду надійшов лист від колективу за підписом виконуючого обов'язки керівника даного центру про е, те, що фінансове забезпечення, в них є тільки один пакет, який вони заключили із Національною службою здоров'я. Цей пакет дає можливість профінансувати, про ну, профінансувати всі витрати даного центру, це січень і лютий місяць, і починаючи з березня у даного центру фінансування немає. Залишається або обласна рада з адміністрацією мають фінансувати із обласного, ну, з обласного бюджету даний центр, ну або, або другого виходу немає. Тому в обласну раду надійшов такий лист від керівника і надійшов від Департаменту охорони здоров'я обласної нашої військової адміністрації розглянути про доцільність функціонування даного центру. Хочу сказати, що е, дане питання воно розглядалося ще у жовтні місяці минулого року за участю е, заступника міністра охорони здоров'я і представника Національної служби здоров'я, де на тому, я наголошую, це був жовтень місяць минулого року, де наголошувалося на тому, що можуть виникнути проблеми у даного центру. Тому тоді не було це питання почуто, і якщо ви пам'ятаєте, це питання стояло у минулому році, я не, мабуть, на липневій сесії, де стояло питання до, про доєднання до міської лікарні, але от тоді теж депутати обласної ради в залі не підтримали дане питання.
Ми сьогодні будемо утримувати, ми, вся Житомирська область, завдяки якимось популістським гаслам депутатів обласної ради, я перепрошую, деяких з депутатів обласної ради, які заблокували фактично рішення. Ми бачили, що воно погранично пройшло, тільки тридцять два голоси, якщо я не помиляюся. Не, не вистачило одного голосу. Будемо далі утримувати принаймні до наступної сесії обласної ради, тому що я думаю, що ми все-таки пропрацюємо. Це десь і недоопрацювання наше, що ми не пропрацювали з депутатами, не пояснили, а хтось схватив популістський лозунг і зміг це, власне кажучи, заблокувати.